Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, в нас новий тиждень, новий прогноз з третього до дев'ятого листопада. Тобто прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку. І ми, як завжди, починаємо з овнів. Дорогі овни, карта мага, прекрасна мага, все у вас в руках. І вогонь, і вода, тобто і почуття у вас є, і ресурс є, і час знайдете, якщо захочете. По магові все, якщо ви захочете. Якщо буде у вас бажання щось створити, щось робити, ви обов'язково цього досягнете. Тому все у ваших руках, беріть все в свої руки і вперед. Вперед до перемоги, вперед до здійснення мрій. Можливо, хтось буде вами маніпулювати, можливо, ви кимось будете маніпулювати. Дивіться, щоб це було для хорошої справи. Як то кажуть, у коханні і на війні все дозволяється. Отак і тут. <clears throat> Гаразд, тепер у нас ідуть тельці. Дорогі тельці, теж старший аркан, важливий тиждень, але ви в глух... зайшли якось таке враження в глухий кут. Що це може значити? Ем, давайте так, глухий кут. В цій ситуації вам потрібно зараз не борсатись, не сіпатись, не намагатися вибратись з цієї халепи чи з цього глухого кута. Якась невирішальна проблема у вас зависла. Ви в підвішеному стані. Карта вам радить в першу чергу сісти і подумати, як ви зайшли в цю ситуацію. Що вас спонукало туди зайти? Що ви зробили правильно, а неправильно? Тобто зробити, <clears throat> вибачте, <clears throat> зробити аналіз, зробити, включити своє критичне мислення, проаналізувати ситуацію. Ось якось так. Це найкращий варіант проаналізувати ситуацію. І в коханні у вас тупик, скажімо так, глухий кут. І на роботі якось немає підвищення, ви, можливо, чекали того підвищення, але, наприклад, <clears throat> зачарувалися хорошою зарплатою, а вам пообіцяли, а не виконали. Якось так. Гаразд, тепер у нас ідуть близнюки. Дорогі близнюки, робота, робота і ще раз робота. Цього тижня вам випадає карта роботи, старанності, уважності, багато роботи. Ось. Вона буде, звичайно, оплачувана. <clears throat> Ця карта говорить, що ви або набрали багато якихось замовлень, або, скажімо так, ну, перегрузили себе. Цей тиждень, навіть якщо ви будете йти додому, ви і вдома мусите працювати. Це карта роботи, непосильної роботи, тобто ем, така безпере, безперервної роботи. Е, дуже потребувати цього тижня буде вашої уважності, скрупульозності до деталей. Будьте уважні до деталей цього тижня. Будь-де, в коханні, на роботі, де б ви не були, будьте уважні до деталей. В дрібничках е, криється диявол, як то кажуть. Будьте дуже уважні, бо, бачите, ось карта внизу, ні, щоб, щоб ви щось не загубили, скажімо так. Щось може через вашу кропітку роботу ви можете щось упустити, щось, на щось не звернути увагу. Тепер переходимо від близнюків до раків. Дорогі раки, дуже швидко якісь розвиваються у вас події. У вас, можливо, була застійна ситуація, чи в коханні, чи на роботі. Ця карта нам, скажімо так, предвіщає, так? Які, можете сказати українською як, бо я зараз на, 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 так швидко не згадаю. <clears throat> Ця карта може говорити, що предвіщає якісь великі новини з усіх сторін, пропозиції для роботи, пропозиції руки і серця, кому що, от, кому що прикипить, скажімо так, новини. Дуже швидко все буде розвиватися. Не, не встигло закінчитись один епізод, почнеться інший епізод. Ось якось так. Ось, велика кількість новин, пропозицій, хтось подзвонить, хтось прорветься. І взагалі-то це ще кар'єрний зріст вас чекає. А тут е, залежить від вас, чи ви приймете, чи ви не приймете цей кар'єрний зріст. Якось так. Гаразд. Е, теж, теж можна закохатись по цій карті дуже-дуже швидко. Ось. Тепер у нас ідуть леви. <clears throat> Дорогі леви, десяточка монет. Дуже хороша і стабільна карта. Це і прибутки, це і сімейна карта, звичайно. Така, знаєте, традиційна сімейна карта. Це коли збирається сім'я, знаєте, і, на жаль, на жаль, і на похорони, і, на щастя, на якесь весілля, на якийсь юбілей.
Це коли в неділю збирається сім'я, вечеряє разом. Це, ця карта ще говорить про ваш добробут, що у вас наразі пік а, багатства, тобто на піку зарплата, може бути, видадуть премію. Знаєте, як, в принципі, це вже листопад, вже можуть давати, можливо, різдвяні гроші. Або, наприклад, хто йде у відпустку, відпускні. Це велика сума грошей, скажімо так. Як на вас, комусь це може замало, а саме для вас це великі гроші. А будуть вдачні купи-продай майна, машини, а, таких крупних речей, скажімо. Ну, вдалі покупочки, вдалі продажі будуть. Вдало відкривати бізнес, відкладені гроші, теж ця карта радить кудись вкладати. Добре подумайте, куди б ви хотіли вкласти. Найкраще, звичайно, в свій сімейний бізнес. Ось якось так. Це порада цієї карти, тому що на цьому поприщі ця карта вам каже, що ви більше не заробите. Це вже стеля. Тому, якщо хочете більше заробляти, потрібно вкладатися, потрібно щось міняти. Десяточки завжди говорять, потрібно щось міняти, щоб вийти з цієї ситуації. Якщо вас все влаштовує, залишайтеся там, де ви є. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас якісь втрати можуть бути. Ви можете щось пропустити. А, можуть прийти якісь платіжки про сплату, які ви, наприклад, пропустили. А, втрата майна, втрата коштів, втрата сил, до речі, теж, втрата пильності. Тому ця карта радить вам не втрачати пильність, слідкувати, де ви ходите, що ви бачите. Не будьте засмучені наразі тимчасовою ситуацією, бо в цій ситуації ви можете бідності, наприклад, в цій ситуації бідності, скажімо так, ви можете залишитись надовго. Щоб там не залишатись надовго, потрібно, ну, як би це сказати, звертати увагу на інші речі, те, що вас оточує. Ви можете мільком пройти, а ось багатство, ось воно тут. Розумієте? А, тільки потрібно двері знайти до того багатства. Якось так. Будьте просто, ну як сказати, не, не концентруйте себе на негативі, а навпаки, шукайте позитива в будь-якій ситуації. Ось якось так я скажу. Гаразд, мої дорогенькі, тепер ми йдемо.
Так, в принципі, я ще не починала Терези. Ще і вже закінчила це. Ми цей, а, а, цю вежу не будемо трактувати. Але я скажу так, це може бути обережно для України прильоти. <clears throat> Так, мої дорогенькі, тепер у нас Терези. Терези, четвірочка монет. Ви знаєте, Терези, ви отримаєте можливість цього тижня щось відкласти. А ця карта взагалі-то каже, краще відкладіть, ніж потратьте. Тобто у вас будуть якісь ресурси, силові ресурси, часові ресурси, грошові, дивлячись які, так? І ця карта каже, побережіть їх, відкладіть краще, зробіть подушку безпеки, як то кажуть, якщо це фінансова, ресурс фінансовий. Ось, не розтрачайте свій ресурс і будуйте свій фундамент. Можливо, вам вдасться на роботі зробити фундамент, можливо, вам вдасться, скажімо так, десь закріпитись, десь, знаєте, ну, осісти, скажімо так. Чотири стіни. Це стабільні чотири стіни. У вас вже є. Хто будує, розуміється на будівництві, ви зможете вибудувати цього тижня фундамент. Де, в якій справі саме, це вже залежить від вашої ситуації. В коханні стабільна ситуація, на роботі. Ось якось так. Ось якось так. В принципі, теж непогана карта. Така консервативний тиждень буде. Можливо, ви проведете свій тиждень з пенсіонерами, як я, наприклад. Ось. <clears throat> Я проведу цей тиждень з пенсіонерами. Гаразд, мої дорогенькі. Розкажу на наступний тиждень, якщо вас цікавить. А тепер у нас ідуть скорпіони. <clears throat> Скорпіони, королева мечів. Ви знаєте, королева е, е, зазвичай е, придворні карти двора, вони або в першу чергу за людей відповідають, або за їхні дії. Тобто, е, ну, дії, так, дії, характер, дії. Ось, а якщо взяти людину, так, можливо, це у вас буде такий настрій. Все поробити, пошинкувати, капусту. Хтось, можливо, буде закривати капусту. От теж іде, проходить, <laughs> так воно є. Можливо, хтось буде шинкувати капусту. Розумієте? Ось. А хтось буде бачити свої плани на майбутнє. Ось. А хтось зустріне злу жінку, злодійку, яка вкраде ваше, ваше, хотіла сказати, серце. Можливо, якщо ви чоловік, так? Ось. З другого боку, це може бути і свекруха. Ось. Зла жінка, злодійка, як я вже сказала. Ви знаєте, порада цієї карти – не піддаватись емоціям, бачити чітко своє майбутнє, свої цілі і плани мати перед очима. Цілий тиждень ви будете мати можливості комусь відмовити, чітко відмовити, чітко йти вперед, пробивати собі шлях вперед. Ось якось так. Бути то трошечки жорсткими, не бути м'якими, тому що скорпіони – це вода, це м'якість, так, емоцій, а тут навпаки, думайте цього тижня логічно. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас місяць. Місяць говорить про інтуїцію, говорить про якісь страхи, про обман, про а, таку непрозору ситуацію, заплутану ситуацію, можливо. А також про комфорт, комфортну вашу зону. Вам не хочеться виходити з вашої комфортної зони. Наприклад, ви не хочете розвиватися, ви не хочете цього тижня щось робити, щось комусь доказувати. Вам захочеться залишитись під одіялком цілий тиждень, проспати, прочитати книжечку, подивитися якийсь приємний серіал. Можливо, ви будете хворіти, можливо, у вас буде депресія. Це все може бути. Якщо депресія вже настільки, що ви самі себе не можете підняти з ліжка, звертайтеся до спеціаліста обов'язково. Не відкладайте, бо по цій карті дійсно депресія може в психо- психічний стан вийти. В когось страх перед майбутнім, страх перед м, чужими людьми, перед переїздом, перед чимось. Розумієте? Ось. А, в одному випадку може бути, якщо ви жінка, то ви просто загадково магнетична до страхів. Хтось вас може просто лякати. Ось якось так. <clears throat> А, дивіться на оточення ваше. Хто вас цього тижня буде оточувати. Гаразд, мої дорогенькі, тепер у нас козероги. Дорогі козероги, старший аркан, і він говорить про, ну, можна сказати, іспит якийсь, екзамен якийсь, а, якийсь урок. Можливо, хтось, як то кажуть російською, преподасть, надасть вам якийсь урок. Це мудра людина. Вам потрібно цього тижня бути традиційним, бути мудрим, Не вирішувати, скажімо так, логічно, а опиратися на досвід, на свій особистий, на досвід ваших предків, предків, на досвід розумних людей. Тобто шукайте людини, яка може стати вам, наприклад, в пригоді, дати вам хорошу пораду. Це може бути і якийсь мудрець, це може бути людина старшого віку, от, можливо, спілкування з людиною старшого віку. Якось так. Карта все рівно хороша, тому що ви чомусь навчитеся цього тижня. Якийсь, знаєте, духовний урок пройдете, скажімо так. Гаразд, тепер у нас водолії. <clears throat> Дорогі водолії, воскрешення. Прокидатись ви будете від якоїсь ситуації. Відкриються у вас, можливо, очі. Можливо, якась переміна іде у вас, кардинальна переміна у вашому житті, у вашому світогляді. Можливо, ви світ побачите іншими очима. Це теж іде по цій карті. А, щось міняється у вашому житті. А, з, ну, скажімо так, якась правда може вийти на світло. А, когось а, покличуть в армію, наприклад. А, ось це теж по цій карті проходить, якось так. І ця карта говорить про, як це називається, зараз я скажу, а, карма. Це карма. Від, от від, від цього тижня, що з вами станеться, це причинно-наслідковий зв'язок. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, ви переможець, ви в дорозі, динамічний тиждень, забігаєтеся, захекаєтеся. Можливо, хтось здійснить якусь поїздку, далеку, коротку, хтось зробить кар'єрний ріст стрімкий, хтось вийде в світ. Ось, ну, чекає дорога, скажімо так. А, можливо, ви познайомитеся з, які, з людиною, яка вас завоює, ваше, вашу руку і серце, наприклад. А по цій карті, ви знаєте, от чомусь в мене ще таке йде, може бути пропозиція руки і серця. Тут мужчина, знаєте, такий прямо, от слово в слово, от, знаєте, з таким випадом прийде до вас, от, от вам ця, от комусь дійсно ця карта, от так вона і програється. От чомусь я так бачу. Я художник, я так бачу. Ось, на дні колоди у нас ем, для України, давайте для України, мудрець, який шукає правди, який шукає виходу. Ось якось так.
Ось якось так, мої дорогенькі. Ми ще в пустелі, Україна все ще у пустелі. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного тижня. Бережіть, обов'язково бережіть себе, своїх близьких, рідних. Кажіть, що ви їх любите. Показуйте свою любов, не соромтесь. І гарного дня, ночі. Все буде Україна. На все добре.